Дякуємо, що починаєте цей ранок разом з телеканалом «Дім». Ми завжди намагаємось підготувати для вас максимально корисну інформацію. Тож просто зараз до нас приєднається психотерапевт, соціальний психолог, засновник проєкту «Як ти, брате?» Антон Семенов.
Сьогодні будемо з'ясовувати, як витримувати потік негативу, а його в наш час вистачає, погодьтесь. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Антоне. Давайте почнемо, як завжди, з бази і пояснимо, чому ми так гостро реагуємо на негатив.
Доброго ранку. Це цілком природно, тому що безпека – це перше, що треба забезпечити. Все інше не має значення, поки не забезпечена безпека, тому ми природно налаштовані реагувати сильніше на негативні події, на негативні новини. Тож там біологи говорять, що десь в 10 разів налаштовано так, що ми на негатив сприймаємо більш емоційно, більш активно.
Чому саме зараз настільки гостро ми реагуємо на негатив? Якщо раніше ми могли на щось закрити очі, то зараз ні. З чим це пов'язано?
Ну, взагалі заплющувати очі, воно ж не працює, тому що коли ти здогадуєш, не контролюєш ситуацію, тобі небезпечно. Тобто заплющувати очі взагалі не працює. Це тільки підвищує тривогу, причому людина не може навіть зрозуміти, а чого так тривожно, і починає думати, що з нею щось не так. А це нормальна реакція, цілком нормальна реакція. Ми живемо в такий час, що є рівень небезпеки збільшився, тому всі ці реакції, вони загострилися. Заплющувати очі не працює.
Пане Антоне, ми живемо в такий час, коли зачасту ти розпочинаєш день з того, що читаєш або бачиш негативні новини. І саме тому цілком логічно спитати у вас, як себе захистити, які практичні методи можна використовувати, ну, окрім банального змусити себе це не читати, коли ти прокинувся.
Ну, я про це говорю, що так не працює, що змусити себе не читати, але ж а ти думаєш, а що ж там трапилося, а раптом там щось важливе. То це цілком нормальна штука, що люди, хто себе обмежує, їх рівень тривоги тільки зростає. І тут проблема в тому, що насправді новини бувають різні, але саме негативне ми вичіпляємо, тому що ми на них налаштовані, це природний механізм, більше на них дивитися. Для того, щоб знизити рівень реакції на негатив, щоб на них не залипати, єдине, що можна порадити, це от у нас, знаєте, в нашій волонтерській спільноті є таке гасло «праця і співпраця».
Угу.
Ну, насправді, це про те, що мають бути важливі справи, на які ви звертаєте увагу. Тобто у нас є увага, це ресурс, і якщо нема інших альтернатив, то вся увага йде на негативні новини.
І потім майже все життя, всі переживання структуруються навколо цих новин.
Угу.
Людина про них думає, обговорює тощо. Тільки інші справи допомагають. І це можуть бути якісь поточні справи, але краще, щоб було щось структурне, що ти знаєш, що від тебе щось залежить, що ти маєш принести в чомусь користь інших. І от в ці моменти згадувати, що сьогодні у тебе є важливі справи, допомагає увагу поділити.
Угу.
Ось частина уваги уходить на реальні справи, а те, що залишається, ну, воно має стежити за небезпекою, за безпекою і небезпекою. Ось, і тоді реакція стає спокійніше. Вона все одно буде, це нормально, але вона стає менше.
А чи можна навчитися взагалі не реагувати на негатив? Чи ні? От, наприклад, я знаю по собі, що мене найбільше зачіпає те, що для мене важливо, коли так якась негативна інформація впливає, ну там говорять в мою адресу, чи що, або хтось із близьких, тобто чия думка для мене важлива. Чи можемо ми, наприклад, взагалі навчитися сприймати негатив як просто констатацію, як сухі факти, чи ні?
Якщо ми так будемо робити, то у нас не буде енергії щось зробити з цим. Емоції – це ж механізм, який дає енергію.
Так. Але ми можемо витратити занадто багато енергії на це.
Тобто це стане от байдужість не допомагає.
Угу.
Навпаки, коли ми говоримо, наприклад, людей в екстремальних ситуаціях, ми говоримо, як тільки з'являється байдужість, це ознака повного виснаження. І це величезна небезпека. Тому що людина, наприклад, буде знати, що треба пригнутися і не пригнеться, що треба одягнути бронік і не одягне.
Угу. Ну, я маю на увазі як сухі факти. От, наприклад, ми там знаємо, що це така от інформація. І ми не беремо близько до серця, а просто конструйовано її розділяємо і працюємо над нею. Можна якось так себе зробити чи ні,
От,
Стати хірургом новин в своїй стрічці.
налаштувати? Так.
звісно, в принципі, все, що робить психотерапія, вона допомагає людині конструктивно осмислювати досвід, те, що відбувається, і адаптивно поводитися. В принципі, це і є мета, щоб це вийшло.
Угу.
І от для цього, звісно, можна тренувати і стратегічно треба тренувати навичку правильної реакції на будь-який негатив. Тобто відразу говорити, так, що це для мене означає? Що я можу з цим зробити? Оце величезне наше принципове філософське поняття, на що я можу вплинути, на що не можу вплинути. В більшості випадків, ну, якщо ми говоримо про новини, Ми не можемо взагалі ніяк вплинути, ми можемо тільки спостерігати. І в цей момент, ну, звісно, треба собі сказати, так, це відбувається зараз, от на зараз, це для мене щось означає, я можу з цим зробити щось? Ні. Якщо ні, буду продовжувати спостерігати, але я не роблю. От це такий прям сигнал. А іноді треба щось зробити і потім уже займатися власними справами. Грубо кажучи, спустився в бомбосховище і продовжуєш вичитувати новий посібник проєкту «Як ти, брате?».
<laughs>
Пане Антоне, а чи можна самостійно впоратись з накопиченням негативу? Я поясню, чому питаю, бо майже всі українці втомлені і фізично, і ментально. І оцей момент, коли треба звертатись до фахівця, він може бути незрозумілим, бо навколо тебе майже всі такі.
Ну, по-перше, психолог, фахівець, людина, з якою можна поговорити професійно в психологічному сенсі, я вважаю, що це як стоматолог.
Мгм.
Ну, це має бути необхідною частиною життя.
Раз. Періодичність, так.
Комусь раз в півроку. Хтось до мене звертається раз на рік. Таке теж буває. Таке проводимо такий профогляд, знаєте.
Огляд.
Ось. А іноді у людини такий період, що їй потрібно раз на тиждень і прямо стабільно ходити.
Це вже як лікування зубів.
Як лікування зубів. У мене був період, коли я 3 роки щотижня ходив до стоматолога і цих фахівців, щоб там все виправити. Зараз там це раз на півроку. Ось. Це важлива частина. Але набагато частіше те, що ви щоденно чистите зуби.
Мгм.
І для цього потрібно спілкування з іншими людьми. От відповідаючи на ваше питання, пане Денисе, собі можна допомогти трошки в моменті, тобто подихати, заспокоїтися – це важливий фактор самодопомоги.
Мгм.
Але стратегічно пережити досвід, осмислити його, зробити висновки, змінити власні плани, змінити свою поведінку можна тільки коли ви спілкуєтеся з іншими людьми, через спілкування. Тому що інші люди дають нормалізацію і можливість чітко проговорити. Тобто, коли ми подумки про щось думаємо, ми фрази не договорюємо.
Інші люди, ви маєте на увазі спеціалістів чи тих, хто поруч з тобою?
Ні.
Бо вони теж можуть помилятись.
Ті, хто поруч. А є кілька рівнів. Так ми ж не просимо у них поради. А ми, насправді, і у психологів не варто просити поради. Вони теж не знають, як вам правильно жити.
Мгм.
Ось.
<chuckles>
А насправді вони слухають, а вислухати може будь-яка людина насправді. Да? Іноді фахівець відрізняється тим, що він вміє слухати, навіть коли ви маніпулюєте, коли ви вимагаєте поради, коли ви тиснете на людину, а він такий: ні-ні-ні, ні, а що це для тебе означає? Я не знаю, як тобі допомогти, а як Що для тебе тут важливо? Ну, от такі штуки. Ось. А вислухати насправді може будь-яка людина, тому треба спілкуватися щодня, ділитися переживаннями, визнавати свої складнощі, визнавати, що щось іде не так, визнавати свої досягнення. І це дозволяє проживати той досвід, який відбувається, і, як ви правильно сказали, не накопичувати.
Угу. Дякуємо вам.
Дякуємо. Дякуємо, як завжди, за корисні і актуальні поради. Чекаємо вас наступного понеділка.
А просто зараз ранкова порція музики.